Осінні фарби милують око. Доброго здоров'ячка всім, привіт. Показує калюжі. У нас цілу ніч ішов дощ. Нарешті. У нас дуже давно не було дощів, мабуть, місяця два. Земля суха, все пересох. О, а це цілу ніч. Так, вийшли ми на прогулянку. Сьогодні у нас, я так розумію, 16 жовтня 23-го року. Бо вчора 15 було. Ми були в Ретровілі, в нашому ТРЦ. <clears throat> Проходило Київ Карфест ретро-магазини. Так мені запам'яталось, я на їх сторінці от, в Інстаграм. І вони рекламували 14-15 буде цей фест. Ми ходили. От. Ну, Шаня, давай, пішли. Сьогодні вийшла в ефір, <clears throat> можна сказати. В прошлий раз говорила, що не дуже є бажання, не тому, що в мене там чи настрою немає. Ну, <clears throat> настрій у мене, Шаня, обережно, щось горло деренчить, залишається майже завжди зі мною. От, яка б ситуація не складалася. Але просто оцінюєш І думаєш, воно таке нікчемне, те, що ти, наприклад, купила тканини і показую. Мені здається, це таке нікчемне порівняно з тією трагедією, яка в світі. Війни йдуть, гинуть люди, діти, а ти тут з чимсь своїм таким. Але життя продовжується, і хотілося б поділитися. Зараз потужно розвивається цей YouTube україномовний. Якщо чесно скажу, що мене, коли на російській мові, мене й дратує. От. А україномовний приємно мені дивитися і слухати. І коли я почала цікавитися цим, була здивована, що у нас дійсно потужний україномовний контент на Ютубі. Молоді жінки ведуть канали, і вони мені як заохочують, ну, до <laughs> чого, не до зйомки чогось ні, а заохочують щось робити. Там у них прибирання, там, наприклад, або їсти готують. Ну, з задоволенням я їх дивлюся. От. Міцні сім'ї тут, на території України живуть. Ну, в основному ті, що я дивлюся, це Київська область. Нікуди не тікали по Європам. З дітками і без діток ще є. Будуються, добудовуються, бо в деяких будинки перед війною почали будувати, не закінчили, обустраюють зараз подвір'я. Це теж потужний дуже контент україномовний сільський, де сільські жінки прості ведуть господарство, знімають відео, як вирощують, як зберігають, консервують. От. Я зараз не буду називати їх, я під низом, під відео посилання ставлю, ну, ссылки на російській мові. І кому цікаво такий контент, я рекомендую. Я з задоволенням дивлюся. От. Навіть у мене немає хати в селі.
<laughs> А я дивлюся. <laughs> Цікаво, і якось так, якась підтримка така моральна. О, дивишся на них і радіє душа за них. От чесно, мені дуже вони імпонують. От. Жінки такі, вони менші, молодші, чим моя Вікторія, такі по 30, там, 35 років. От. А мені цікаво їх дивитися. Такі ж і сільські жінки. Ой, Шанечка, пішли, пішли, доня. Пішли, моя маленька доня. Нам повезло, зараз дощу нема. Прохолодно. Ось ви бачите, люди одягнені. Я навіть і капюшона напялила, бо так холодно. Вуха мерзнуть. Я мерзлячка, і восени мені дуже довго... Шаня, йди сюди. Мені довго, довго приходиться звикати до такої осінньої погоди, прохолодної, холодної. От. Це стою, дивлюся, себе знять чи не знять. Ну, піду, попробую себе знять. <laughs> Да. Хоч мені і не 30. Так, камеру замочила. Там <clears throat> вода була. За що це в мене, наче я горло й не болить, а чогось замикає мене горло. Так, уже я з вікна показала, яка в нас красота. Ви знаєте, ну просто на очах змінюються кольори. У нас завжди гарно. З вікна вид такий. Таня, пішли. Ми коли жили з батьками, там квартира, а через дорогу ліс. Так теж пам'ятаю, така красотища була з вікна подивитися. Якось іншим людям Ну, все рівно. Яка красота! Тюлями позакривалися і не дивляться, мабуть, у вікна. А мені це дуже важливо, щоб було гарно за вікном. От. Провокатор. Тільки що ідемо, дивлюся, коло кіоска овчарка. Ой, там, видно, хазяїн чи каву купляє, чи сигарети, бо там і такий, і такий кіоск. Думаю, ну все, а нам нікуди звернути. Я зазвичай, ми часто з ним зустрічаємося, але я знаю реакцію Шаніну. Через те є можливість, я десь ховаюся з нею. А тут нікуди. Треба йти лоб в лоб. І вони вдвох, і там, мені здається, вона дівчинка теж, як і Шанька. Ой, як підняли гвалт, він то єле стримує. Я свою. Ой, да. От. Ось, що значить бути собачником. Знаєш всіх собак в тому місці, де ти гуляєш. От. І не зря я обходжу стороною, щоб не було цього конфлікту. Бо я знаю, її не зупиниш, Шаньку. Вона буде все рівно гавкати. Вона, ну, для неї овчарка, це для неї, ну, як кажуть, для бика червона тряпка. Хоча спеціалісти говорили, що бику все рівно червона вона, зелена, люба. Це так уже, щоб красочно було. Уже вивели таку істину. А йому все рівно, якою тряпкою перед очима майорять. Ось які дерева. Але все рівно на камері, от я і з вікна знімала, не такі насичені кольори. Якось бліклювато. От, і тепер я бачу на камері. Вони більш яркі. Так, зараз, Шаня, підемо хліба купимо, бо тато завдання нам таке дав. Купить хліба. Хоча є мій хліб печений, але йому треба магазинний, український.
Купила я хлібину, а то мій Вітя без такого хліба прямо жити не може. І їсть багато хліба, їсть все з хлібом. Вермішель, вареники. Що? От, ну так, він звично йому, так йому подобається. Він каже, якщо я не з'їм хліба, там скількись шматочків, ще й не один, от, я голодний. О, <laughs> ну, так у нього. Я теж їм, але, ну, порівняно з ним дуже мало їм. От. Бач, калюжі, які радують око. Налило скільки води. Так, ідемо додому. Я думала, що таке буде відео на 5 хвилин. Скажу, що дивіться, кому цікаво, українськомовний YouTube, українських блогерів. От. Звичайно, їх багато, але я тільки рекомендувати буду тих, кого я дивлюся. Я деякі мені попадалися, але щось мені, ну, не запало в душу. І таке може бути. От. Не може ж все подобатись стопроцентно. А от ті, які мені запали в душу, яких я постійно дивлюся, от, тих я буду рекомендувати. Так що, кому цікаво, заходьте по посиланням. От. І сподобається, дивіться. От. Так, ось ще одна собака, яку Шаня не любить. А така гарна нашого будинку. Шаня, пішли. Шаня, хорошо, що нижче так не бачить. Її чи його. Така красива. Породу я якось запитувала, яка це порода, але я забула, якась така. Нащо такі породи створювати, що не можна запам'ятати назву?
Так. А там що там, з якою собачкою нам ідуть? Цікаве таке дерево, я завжди на нього дивлюся. О, вже там було кругом і ця камера, чи як, чи виросло воно в колесі. Вже зрізали. Таке схоже на акацію, але це не акація. Може, різновид якийсь акації. І не цвіте так, як акація. Так. Ну, на цьому буду говорити пока-пока. До нових зустрічей. Ставте лайки, дизлайки. От. Дякую за перегляди. І до нових зустрічей. Всього найкращого всім.